Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новий універсальний пульт від фабрики HUAYU, а саме R M L сімнадцять двадцять для телевізорів PANASONIC. Цей пульт універсальний йде для ел сі ді та ел і ді телевізорів. Як завжди, прекрасна захисна коробка, що захищає пульт від вологи та пилу. Ну і, звичайно, від маленьких ударів. Виробник вказує, що цей пульт йде з А Б С пластику, що він підходить також, як я казав, вже на ел сі ді та ел і ді телевізори. Та на зворотній частині коробці вказуються моделі телевізорів, на які він підходить. Але е, я хочу сказати, що це не всі моделі. Фізично всі моделі вказати ну, неможливо, тому що це був би от такий список. А, якщо у вас ел сі ді та ел і ді телевізор зі смартом чи без, будьте впевнені, що цей універсальний пульт вам підійде, але тільки для виробника PANASONIC. Давайте відкриємо та подивимось на цей пульт поближче. Він йде без інструкції, тому що а, пульт йде без налаштування. Достатньо вставити дві батарейки. От достаємо, відкриваємо так от, так плотно закритий. А, дві батарейки три А вставляємо в пульт, і пульт зразу же працює. Тобто налаштовувати його не потрібно. Це також вказує і виробник на коробці, що пульт не потрібно налаштовувати. Цікавий дизайн. У PANASONIC ще не було такого дизайну пультів, це новий. Зразу ж, що ми бачимо, це дуже багато кнопок, допоміжних кнопок. Це Rakuten ті ві, YouTube, Prime Video, Netflix. Ці кнопки допомагають вам зразу ж виходити в ці додатки. Тобто нажали на Netflix і ви зразу ж в Netflix. Це дуже зручно. Всі кнопки, вони безшумні, окрім кнопок оцих кружечка ліво, вправо, вверх, вниз та ОК. Вони при нажитті видають звук. Це допомагає, коли ви переключаєте, ви розумієте, скільки раз ви нажали, чи ви нажимаєте на кнопку. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. До зустрічі!